Дякуємо пану Руслану, інженеру, волонтеру з міста Летичева, за розробку і виготовлення ось цієї маски на гармату. Від заводської практично не відрізниш. Також дякуємо Сашку Доброму, без якого це не було б можливим виконати, за всю організацію, за весь супровід, який він проводив від початку і до кінцевого результату.
Поставили масочку. Сашко Добрий, дякую. Дякую волонтерам, що допомогли. Все підійшло, все красиво. Велике дякую вам. Доброго дня. Сашко Добрий, дякую за те, що поміг з плитами. Дякую тим, хто тобі допомогли, все поставили. Все отлично. Дякую ще раз вам.